Передумови російсько-української війни.
Я в книзі написав правду, я написав чесно, цієї війни могло б не бути, якби ми готувалися. І якби в першу чергу готувалося керівництво нашої держави. Ми замітили, що останні роки, особливо 19, 20, 21 роки, нас заспокоювали, що війни не буде, потрібно будувати дороги, а не потрібно фінансувати армію. Відбувалася ліквідація окремих військових частин, відбулося розмінування того самого Чонгару, зупинилася ракетна програма, і тому дуже багато недоліків, а я більше сказав би, злочинних дій було на той час, які призвели до того, що Путін зрозумів, на Україну можна напасти, вона стала слабшою. Тому в книзі багато подібних речей. Я намагався їх викласти правдиво. Історія з часом назве винуватців, зрадників, які були і в органах влади, які були і в парламенті України, які були в силових органах. Ось, і я вважаю, що сьогодні Україна повинна очищатися, і сьогодні Україна повинна все зробити, щоб п'ята колона в Україні не мала собі ні місця, ні прихильників, ні сторонників. Ось тому що завжди, коли розпочинається війна, як казав колись класик, моляться Богу і просять солдата. А коли війна закінчується, про Бога забувають, а солдата судять. Ми все повинні зробити, щоб пам'ять про цю війну не була забута.